І ось що сталося. Засів. Трактор легендарний М Т З вісімдесят два з передком, все як має бути. дві тисячі тринадцятого року виробництва. У нас, якщо не помиляюся, він з дві тисячі чотирнадцятого року. Ой, бач... Всім привіт! Я казав в попередньому відео, наступне відео буде з поля. Так що що? Правильно, ми сьогодні на полі. Сьогодні буде дисковка стерні сої. Виїхав я трактором, доїхав ледве, бо болота страшенні. Ось такий дископлуг наш український А Г два і один двадцять. Це білоцерківський. Зараз що? Зараз його налаштовую, все виставляю як має бути і буду дискувати. Так що бажаю всім приємного перегляду. Додивляйтеся відео це обов'язково до кінця. Відео буде цікаве та корисне. Бажаю всім приємного перегляду, а я погнав до роботи і знімаю, як я працюю. Не встиг, друзі, я пройти і одного кола. І ось що сталося. Засів. Пішов сюди на розворот, тут, оказується, вода підступила і все провалюється. Ось таке все болотисько. Добре, що мав з собою ланцюга. Зараз вчепився, буду витягувати. Так, дископлуга дістав, зараз швиденько перечіпляємося. Вчепив, продовжуємо дискувати. Треба все знову настроювати, налаштовувати. Також хочу дати корисну пораду. Завжди, коли їдете, на всяк випадок майте або ланцюга, або троса. Воно лишнім не буде ніколи. Якби була вісімдесятка, то засіла би тільки так і нічого би вже їй не допомогло. Хіба що другий трактор. Зараз покажу вам я, як іде дисковка і якою передачу дискую. Ось так іде. Вже почав загонку. Скільки я пройшов вже? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім разів пройшов і ось там ще з краю два рази. Ось так дискується. Все перекривається, як має бути. Дискується трошки важкувато, оскільки земля вологовата ще. Сильно глибоко не беру. Ось так приблизно зараз розрию.
Десь до п'ятнадцяти, п'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів беру, глибше не беру. Дискую так, щоб загнати ось цю стерню сої під землю, оскільки вона деяка, як бачите, перегнила, а деяка ось суха ще зверху лежить. Треба її загнати до посівної, щоб це все перегнило більш-менш і щоб посівна була вже нормальною. Е, так, дискую п'ятою пониженою, оскільки якщо дискувати швидше, зараз покажу, що буде. Ось ці от передні диски два нагортають землю і засуває. Потрібно буде вставати, це все лишній час. П'ятою пониженою якраз ідеально йде. Пробував шостою пониженою, засувало. Повишеною п'ятою теж пробував, засуває. Понижена п'ята ідеально йде, а навіть четверта повишена засуває. Так що продовжую. Зараз трошки під музику подивитися, як я працюю, і потім ще включусь, трохи вам розкажу. Таку маю тепер стійку для зйомки. Вже трошки буде легше, бо вже можна буде самому знімати, оскільки сьогодні сам, брата нема, так що зараз ставимо і знімаємо для вас. Ось така стійочка.
Хотів вам показати, як я зробив з блокировкою, що ніде не тече. Як бачите, все сухо тут, ніде навіть не сльозиться. Ось тут в одному ремкомплекті була така груба резинка, а в другому була така тоненька і там було трошки інший резинка, а ця друга, друга була трошки інша. Я з двох з'єднав в один, склав і ось так вийшло. Воно напирає і все ідеально, ніде не тече і працює як має бути. Ось таке вдосконалення. Користуйтесь. Так, друзі, скільки дискую вже, температура тримається стабільно, деколи до вісімдесяти доходить і далі падає. У нас стоїть восьмилопасний вентилятор, вже не оригінальний, вже другий. Тиск масла теж добре тримається. Так, ось це буде, що це таке? Це запобіжник. Ось куди, а ось, ось сюди. Ладно, жартую, це не запобіжник, це обрізав сідушки ось там і сюди положив. Такий запобіжник не можна ставити, бо трактор може згоріти. Так, одну загонку я завершив. Ось. Зараз вже друга година, буду перекушувати ось. Всім, хто їсть, смачного бажаю. До речі, знімав відео і переїхав телефон. Такою знімав і прямісінько випав мені з рук ось туди під той диск. І придискував трошки його. Але нічого, телефон працює, зараз на нього знімаю. Звичайно, жалко, трошки екран тріснув, але нічого, відремонтуємо. Все, друзі, я пообідав, зробив нову загонку, забив і зараз будемо продовжувати. Зараз трошки почищу диски, оскільки ось налипло вже землі трохи, і продовжуємо. До речі, вже ось тут я почав ходити шостою пониженою, вроді би тягне, більш-менш іде, то поки буду тягнути, буду ходити шостою. А так то п'ята понижена і так ходжу. Ось так чистим. Такий шпательок саме ідеально, оскільки воно все прилягає щільно і чиститься прекрасно. Так, зараз трохи ось цей крайній диск відпущу, бо щось сильно туго йде ось. Дуже туго йде і затягує. Потрібно відпустити, щоб легше. Зчищаємо, щоб все було чистенько. Ніде не затягував, щоб потім різьба була добре. Як затягнути, можна потім не відкрутити. Назад.
Чуть піджимаємо. Ось так. Пробуємо, чи нема шату. Нема. Ставимо шпонку. Ставимо назад. Все зробили. Продовжуємо далі. Ось так проходить дисковка. Все йде як має бути. Один раз мені дав знайомий зауваження, чому я ніколи не показую, як я роблю загонки, чи вони в мене рівні чи криві. Ось загонка така. Можете подивитися, не знаю, чи буде добре видно. Вроді би більш-менш рівна. Напишіть в коментарях, чи така може бути, чи крива, чи може рівна. Напишіть в коментарях, хто як думає. Так, розкажу вам трошки про трактора і про дископлуга. Так, трактор легендарний М Т З вісімдесят два з передком, все як має бути. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року виробництва, йшов з заводу з малою кабіною. Доставляли недавно на нього ось ці грузи, двісті кілограм тут. Доставили. Не жалію, що доставив, оскільки без грузів зводило передок, бо вага взаді дископлуга вісімсот п'ятдесят кілограм. Трактор працює добре, свою роботу виконує, задоволені ним. Так, дископлуг український А Г два один двадцять, білоцерківський, дві тисячі тринадцятого року виробництва. У нас, якщо не помиляюся, він з дві тисячі чотирнадцятого року. Ой, бачите, пише, виготовлено в Україні. Ширина захвату два метри десять сантиметрів, глибина обробітку максимально вроді би двадцять сантиметрів. Ну, може бути і більше. Дископлуг ось цей роботу свою виконує, ми ним задоволені. Вже скільки дискували, вже скільки йому років, напевно, що Вірніше, йому вже одинадцять років. Все, що ми зробили, це ось це недавно поміняли ось ці пластик і пильники всередині замінили все. Підшипники ще всі рідні, все оригінальне. А, і ще проблема в них тут ось це от ззаді, ось ці підшипники на каткові замінювали два чи три рази. Ось цей і один ось цей. Воно, ось бачите, ось це наматується. І оце він пильника виїдає, тут трава. І тоді підшипник летить. А так, він роботу свою виконує. Після нього земля дуже файна, ось така пухка лишається. Одним словом, кому треба такий дископлуг, можете собі купувати. Звичайно, він зараз вже коштує більше, ніж сто одинадцять тисяч, але роботу свою виконує. Так що ось такий короткий, так сказати, опис техніки, чим я працюю. Кому більше щось цікавитиме, пишіть в коментарях, все відповім більш детальніше. Завжди треба провіряти, чи добре змазали, оскільки тавотниці деколи стираються. Ви можете подумати, що ви його змастили, а він буде не змащений і все. Підшипник може вийти зі строю дуже швидко. Одним словом, якщо все мастити, змащувати, все як має бути, доглядати за технікою, вона буде працювати. Ось це одинадцять років вже йому є. Ну, він у нас може років з десять вже в обробітку землі, то робить роботу як має бути. Так що, якщо доглядати, все буде вам добре і буде довго служити. Все далі продовжую вперед. Ще залишилось зовсім трішки. Так що зараз доробляємо. Залишилось вже зовсім трішки, ось одинадцять метрів пройти і все. Буде квітка. Може ще поїду на друге поле, якщо тато скаже, бо на ніч мають передавати дощ, так що треба швиденько доробляти, щоб встигнути, поки то є задощить, бо волога зараз трохи є, якщо задощить, то буде ще більше волога. Так що треба поспішати. До речі, хотів показати вам ось такі от зробив шплінти з арматури. Ось так тут прорізав, заварив. Були у нас ось такі от, ось такі от були. Але коли ось так воно провертається десь, отак вниз стає, земля падає, злітає і все, і губиться. А одна така штучка коштує десь зараз п'ятдесят п'ять гривень як мінімум, а може й більше вже. Так що ось такі от, саме надійне і недорого. Все, здіскував, з цієї сторони від гору зробив, зараз поїду там ще зроблю. До речі, вже приїхав ось тато, зараз перевіряє, напевно, що як я здискував. Зараз запитаюсь, чи добре, чи не добре. Ось така тут земля внизу. Ось тут я походив п'ятою пониженою і то затягував і буксував. Ось там, як бачите, де зранку засів, вже все залило водою.
Все, їду зараз в ту сторону і з цим полем буде квітка. Ось вода стоїть. Все, печемо.
Так, їде наш майбутній шофер. Хлопець вже все, вже їде як має бути.
Задіскував тут, від гори теж зробив. Земля тут зверху сухіша, то взагалі ідеально вийшло. Приїхав тато з братом, ось тато пішов там відмірює щось, а брат зразу мені тут допомагає чистити. Привітайся, Рафаїл.
Привіт.
Чистиш піски?
Диски вже майже.
Майже почистив, ну а чищусь, молодець. Ось тут ще лишилося, тут крайні почистив. Майбутні трактористи як не як, ні? Майбутні трактористи? <laughs> Все, зараз чекаємо тата і вирушаємо додому. А далі там буде видно. Може, поїдемо ще на друге поле. Ось так, друзі, піднявся рівень води. Вода вже всюди стоїть. Зараз трактором буду проїжджати, ось тут зніму вам трохи. Як бачили, трошки пливли ми додому трактором. Їхали додому, ось знайомий подзвонив, попросив, щоб задискувати йому ось тут ще городу такого, вроді би біля шістдесяти сотих. Чи п'ятдесят п'ять, чи шістдесят сотих, точно не знаю. Зараз приїде, покаже, де дискувати. Якщо це відео було цікаве, я надіюсь, воно було цікаве, обов'язково ставте вподобайки, залиште будь-який коментар під цим відео, щоб більше людей побачили це відео. Також, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити багато цікавих та корисних відео. Думали ми їхати на своє поле дискувати друге, але тато сказав, що там глибоко заораємо і потім перед посівною вже Мілко задискуємо. Так що ось таке відео. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, до нових відео.